Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Малята, сьогодні я вам пропоную пограти мовленеві ігри. Перша гра цікава і весела. Називається «Добери риму». А що таке рима? Рима – це слова, які дуже схожі за звучанням. Тож будьте уважні, починаймо. Потрібно підібрати дуже схоже слово до слова діти, квіти, картина – малина, листок – місток, гілка – білка, співають, грають, мак – рак, курча – зайча, калина – малина, лисичка – водичка, хліб – гриб, синичка – рукавичка, мишка, кішка, павучок, їжачок, хмаринка, краплинка, книжка, шишка, чашка, черепашка. Я сподіваюсь, діти, що вам ця гра сподобалась. Друга гра називається «Назви одним словом». Назви одним словом групу предметів, зображених на малюнку. Наприклад, ось такий малюнок. Одним словом можна назвати родина або сім'я. Наступна картинка. Групу предметів можна назвати транспорт. Далі, діти, самостійно назвіть групи предметів. Бажаю вам успіхів! На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!